Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Зайчик Невмійка». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Жив на світі маленький довговухий зайчик. Його домівкою була глибока затишна нора, у якій він ховався від холоду, дощу та снігу. Зайченя дуже любило гуляти, а ще йому подобалось спостерігати за іншими лісовими мешканцями. Зайчика над усе цікавило, що вони вміють робити. Йому й самому хотілося все спробувати та всьому навчитися. Пішов якось зайчик на прогулянку. Йде, наліво направо поглядає. Раптом бух, звідкись зверху груша впала. Цікаво, звідки тут груша? Подумав вухань, глянув нагору і побачив на дереві білочку. Привіт, сказала вона. Хочеш до мене в гості? Я живу в дуплі. А як мені туди потрапити? Запитав зайчик. Обхопи дерево лапками, У- учепишся кігтями, раз, і ти на горі, відповіла білка. Швидше, друже, будемо разом грушами та горішками ласувати. Спробував зайчик за стовбур ухопитися, але не вийшло. Стрибав, стрибав навколо дерева, але так і не зміг дістатися дупла. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж у мене нічого не виходить? Ображено подумав він. Прийшов зайчик до річки, бачить, бобер колоду гризе. А навіщо ти це робиш? Спитав зайчик у бобра. А той і відповідає. Я гризу дерева, щоби збудувати в них хатинку. Буду в ній ховатися від злого вовка. Допоможеш мені? Ха, допоможу. А що треба робити? Сказав зайченя, погоджуючись. А вибирай собі дерево, розтягуй рота, устромляй у колоду зуби, раз, і все вийде, пояснив бобер. Вибрав зайчик дерево, розтулив рота, почав стовбур гризти і не виходить. Тільки й удалося трішки кору здерти. Дуже засмутився зайчик, розлютився і пішов геть. Чому ж в мене нічого не виходить? Ображено думав він.
Прийшов зайчик на галявину, бачить, назустріч стежинкою їжачок біжить, на голках гриби несе. Оце так! Здивувався зайчик. Їжаку, як ти це зробив? Невже приклеїв? Та ні. О, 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 що ти? А навіщо ж клеїти, якщо є голки? Я грибочок на них наколов і тепер додому несу. Бачиш, як просто, можеш і ти спробувати. А, спробую, сказав зайчик. Тільки покажи, як це зробити. Їжачок клубочком згорнувся, до грибочка підкотився, раз і наколов. Зайчик теж нахилив голову, лапки склав, бух на грибочок і розчавив його. Зовсім бідолаха засмутився. Чому ж в мене нічого не виходить? Навіть лапами затупав від обурення. Та що ж це відбувається? Невже я такий невмійко? За що не візьмуся? Нічого не виходить. Ані по деревах лазити, ані хатки з колоди будувати, ані гриби на спині носити.
Зате ти добре вмієш робити щось інше.
Почулося зверху. Зайчик підняв голову і побачив на кущі синичку. Е, а що я вмію? Спитав він у пташки.
Я бачила, як спритно ти е, стрибаєш. Краще за всіх у лісі. Ти двічі на рік міняєш колір шубки, а це може не кожен. Але найголовніше, ти чудово риєш землю і робиш глибокі нори. Згадай свою затишну оселю.
Хм, а й справді. Дякую тобі, синичко, усміхнувся зайчик. Ідучи додому, зайчик зустрів мишеня. Воно намагалося викопати собі нірку, але виходило в нього не дуже. Тобі допомогти? Запропонував зайчик. Я роблю чудові нори. У тебе буде тепле і затишне житло. Дякую, зраділо мишеня. Зайчик швидко викопав для мишеняти нору, і вони разом наносили туди запашного сіна. Потім мишеня запросило на новосілля звірів, і кожен приніс частування. Звірята роздивлялися оселю мишеняти та хвалили роботу зайчика. А він усміхався і думав: дарма я сердився, треба у всьому знаходити щось хороше, і тоді жити буде легко та весело. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.